Із солдатом Олександром Якущенком, що загинув на російсько-українській війні, попрощалися в Сумському Свято-Воскресенському соборі. тридцятиоднорічний чоловік був снайпером роти вогневої підтримки. За інформацією Сумського центру комплектування, воїн загинув тринадцятого грудня поблизу Міньківки Донецької області.
Олександр був мужнім, сміливим, дещо відчайдушним хлопцем, який ніколи не цурався виконувати бойовий наказ, який завжди підтримував своїх побратимів, у якого ніколи не сходила посмішка з обличчя, який міг пожартувати, який міг порадити, підтримати.
Я дуже давно знаю, ще з маличку я знаю. Він був трудолюбивий хлопець, дуже багато мріяв, багато чого зробив у житті. З батьком зі своїм він багато чого, ну, багато чого робив. І, і рибою займався колись давним-давно. Ставки у них там були, вони займалися дуже давно їх. Дуже хороша людина, відповідальна. І дуже планів багато в нього було. І бачите, як так трапилось, що, що не всі плани здійснилися. Дуже жаль, жалько, звісно, що, що так вийшло. Молодий хлопець, сім'я осталась. Ну, ми його будемо пам'ятати дуже довго.
Достойний чоловік, громадянин України достойний. Вони в тероборону зразу пішли, коли почалася війна, а потім його ж направили далі на воєнні дії.
Трагедия ужасная. Это если для нас она, для близких, для мамы, для папы, для всех, для жены, для сына.
Один синочок.
Всегда уважительные, всегда. Нет слов.
Ці хлопці, які зараз гинуть за нашу країну, вони це, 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 це найдорожче. Ми втрачаємо тих людей, які могли її відбудовувати, ми втрачаємо життя. І взагалі ховати дітей, це, ну, це для батьків це найгірше. І я, мені боляче дивитися на його тата, який теж воює і зараз ховає свого сина.
Воїна, що віддав життя за свободу і незалежність України, поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища Сум. Анна Книж, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.